Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Зупиніться будь-де. Юлія вискочила на проїжджу у Мідноліську, стискаючи коробку з весільними бутоньєрками так, ніби там серце. Якщо я запізнюся, наречена мене вб'є, а потім оживить і знову вб'є. Сіре таксі різко пригальмувало. За кермом темноволосий чоловік із вилицями, що просилися під кіно, і спокійним поглядом. «Сідайте», – сказав він рівно. «Микола. Їдьте, а я керуватиму». Юлія. Вона плюхнулась на сидіння. Весільна флористка, нервова, але корисна. До готелю «Лаванда», там паніка рівня «кіт з'їв букет». «Кіт має смак», – Микола усміхнувся куточком губ. «Пристебніться, Юлія». Вони рвонули. На світлофорі він кинув оком у дзеркало. «Ви тремтите? Чай? Якщо у вас є чай у машині, я з вами одружуся». Юлія спробувала пожартувати і сама перелякалась власного голосу. «Не спошивайтесь з рішеннями», – він подав термос, «а я вас довезу без пригод». Готель «Лаванда» кипів, як вулики. Юлія вискочила з коробкою, але Микола сам підхопив її та поніс за нею в зал. Наречена з розмазаною тушшю закричала «Рятуйте!». Мама нареченої відщеснила всіх, а Юлія одним рухом дістала шпильки, квіти і стрічки. Характери в нас істеричні, а от букети мають мовчати. Букети якраз мають говорити. Просто тихо. Микола стояв осторонь, тримав коробку на рівні серця, ніби передав естафету. Коли все вляглося, Юлія підійшла. «Спасибі, як вас розрахувати?» «Не треба», – знижав плечима він. «Ви врятували людей від сімейної трагедії». «Ви врятували мене від безробіття», – поправила вона. «І, якщо не складно, підкиньте до Світанкової. У мене там майстерня, а ноги вже не мої». В майстерні пахло евкаліптом і стрічками. Юлія кинула телефон на стіл, на екрані спалахнуло «Тату». Вона натисла «Прийняти». «Тату? Юльцю», – голос рипів. Лікар сказав, що треба лежати. Я сам не витягну ті коробки з балкону. Не спіши, але... «Я приїду ввечері», – тихо відповіла вона. «Не піднімайте нічого». Микола зробив вигляд, що розглядає вазони, але Юлія помітила, як він стрепенувся. «Вибачте», – вона поклала слухавку, – «батько після операції, все по чуть-чуть». «Я можу заїхати і допомогти», – просто сказав Микола. «Я вільний після восьмої». «Ви таксіст чи волонтер?» – примружилась Юлія. «Я людина із багажником і спиною, яка ще не хрустить». «Гаразд», – здалася вона, – «але без героїзму. Я вам заплачу». «Давайте домовимось, сьогодні без грошей», – відказав Микола. «А коли мені знадобляться квіти на похід до когось важливого, ви мені не відмовите». «Домовилися», – усміхнулась Юлія, не питаючи, хто для нього важливий. Ввечері вони заносили коробки на старенький п'ятий поверх. Тато Юлії сварився з
Микола. Як мого діда, тато повеселішав. Сильне ім'я.
Після коробок чай на кухні. Кухня тісна, але тепла від розмов. «Ви що, дві роботи тягнете?» – спитав тато. Ха, Юлія пирснула. Він ще й чай розливає ідеально. «Я тимчасово багато їжджу», – відповів Микола. «Іноді це найкращий спосіб думати. Дорога все розкладає». «Дорога так», – погодився тато. «Але додому ж треба повертатися». Микола окинув поглядом стіл, порожні чашки, Юлію, що поправляла татові плед, і тихо сказав «Треба». Коли вийшли з під'їзду, Юлія витягнула з кишені кілька купюр. «Ні», – похитав головою Микола. «Сьогодні я просто був поруч. Це зараз небагато хто вміє», – відповіла вона. «Дякую». Він відвіз її до майстерні. На прощання сказав: «Якщо завтра потрібна поїздка до лавандового поля, я по дорозі». «Ви що, отримуєте розклад моїх замовлень телепатично?» – підняла брову Юлія. «Мідноліськ маленький, і я люблю вазони не менше за людей», – відповів він. «До завтра». За тиждень їхній «до завтра» став звичкою. Юлія працювала, Микола підвозив, зникали разом на каву у дворику, де бариста знав, що їй без сиропів, а йому двойне і мовчки. Вони говорили про дурниці і серйозне, про мамів, що вміють не хвалити, про втомлені неділі, коли світ здається чужим. «Я думав, що звик до міста», – якось сказав Микола, коли вони поверталися з ринку. «А з тобою ніби ходжу іншими вулицями. А я думала, що звикла до себе, а з тобою ніби місця побільшало». Вона майже не знала про нього нічого балакучого. Знала, що любить книжки з твердою обкладинкою і не терпить хабарів. Що щосереди на годину зникає до однієї бабусі і повертається тихий і майже світлий. Що має шрам на лівій кисті з дитинства.
Раз на кілька днів телефон Миколи вперто дзвонив невідомий. Він відходив і говорив коротко. «Ні. Я попереджав, не тисніть». Юлія робила вигляд, що не чує, але помітила, як після таких розмов він довго дивиться на рулони стрічок, ніби в них написаний інший сценарій. Проблема прийшла з іншого боку. До майстерні зайшла жінка в білій сукні, що відливала холодом. Вона представилась: Валерія Мельник, піар-директорка Ревецьких фундацій. Хочу замовити композиції на благодійний вечір і особистий букет для нашого мецената. Потрібно без дешевизни. Справитесь?
Залежить від бюджету і смаку, спокійно відповіла Юлія. Зі смаком у мене добре. Валерія кинула візитівку. З бюджетом ще краще. І порада. Не беріть замовлення у дрібних фірм-конкурентів. Не люблю, коли мої люди працюють на всіх. У мене немає ваших людей, посміхнулась Юлія куточком губ. У мене клієнти. Валерія примружилась. Нерви є. Це плюс. Вечір у п'ятницю, палац Сяйва. Тема «Тихе меценатство». Меценат принципово не дає інтерв'ю, але букет для нього має бути таким, щоб навіть він підняв брову. Ви назвете ім'я? Обережно спитала Юлія. У п'ятницю побачите, відрізала Валерія. Люблю сюрпризи. Юлія цілий день думала, що взяти за мотив. Білі піони будуть банальні, лілії – надто голосно, орхідеї – холодно. Зупинилася на тюльпанах кольору стиглої вишні і евкаліптовому димку. На руці дрібно пульсувало «Тихий меценат». Хто він? Увечері Микола під'їхав, висадив дві коробки і глянув на ескізи. «Гарно», – сказав. «Цей букет не для нареченої. Для когось, хто постійно командує і давно забув, як це отримувати». «Звідки знаєте?» – здивувалася Юлія. «Інтуїція», – відвів очі Микола. «Тільки не робіть надто дорогим. Інколи розкіш провокує на дорожчі». «Мені б ваші загадки», – буркнула Юлія. «Завтра підкинеш у палац Сяйва?» «Підкину», – кивнув він, – «і за дві години заберу». П'ятниця пахла парфумами, які боролися між собою. Палац Сяйва зустрів її блиском і чужими плечима. Юлія розставляла квіти, коли до неї підійшла Валерія. Тут, на головному столі, а особистий букет от туди, на бічну терасу. Наш меценат ненавидить, коли на нього всі дивляться, тож обійдемося без паф, без зайвих жестів. І залиште записку «Дякую за тепло». Лаконічно. «Від кого записка?» – поцікавилась Юлія. «Від нього собі», – іронічно кинула Валерія. У цих людей все так. Людей ставало більше. Поряд сміявся хтось з депутатської зовнішності. Далі пара з модного журналу. Юлія поставила вишневі тюльпани на терасу, відступила і застигла. На сцену вийшов ведучий. «Пані й панове! Сьогодні з нами людина, яка не любить сцени, але любить справи. Він просив без оплесків, але...» Зал посміхнувся. Орденом меценат цього вечора Микола Ревецький.
Вона відчула, як підлога пішла з-під ніг. На сцені її Микола. У темному костюмі, без таксистської куртки, з тим самим поглядом, тільки різкішим, зібраним. Ім'я гримнуло в голові. Ревецькі. Ревецькі фундації. Валерія. Тихе меценатство. Юлія зробила крок назад до тераси й уперлась спиною в холодний мармур. Двері прочинилися, і хтось увійшов. Сам Микола. Якось так сталося, що вони зустрілися поглядами майже в темряві. «Ти знала, що я тут?» Він говорив тихо, як до рани. «Тепер так», – відповіла вона. «Скільки ще у тебе імен?» «Одне», – він опустив очі. «І одна історія, яку я приховав не від злості, від утоми. Я мав сказати раніше. Я боявся, що зі мною говоритимуть тільки про цифри. А я боялася, що знову поговорю сама з собою», – Юлія зробила вдих. «У мене сьогодні не вийде слухати промови. Якщо хочеш, завтра о дев'ятій в нашому дворику. Принеси правду. Без бантиків». «Принесу», – він кивнув. І озирнувся. «Будь обережна з Валерією, вона все бачить». «Я не в неї працюю», – кинула Юлія і пішла з тераси, залишивши вишневі тюльпани дивитися йому услід. Вона не спала півночі. Тато хропів за стіною, в майстерні пахло стрічками, телефон миготів повідомленнями від подруги Даші. «Ти бачила? Це ж той самий. Кажуть, його родина з тих, хто керує півмістом». Юлія захлопнула телефон. О дев'ятій вона вже сиділа в дворику. Микола запізнився на сім хвилин. Прийшов без куртки, у світлому светрі, з кавою. «Починай», – сказала Юлія. «У мене з десятої клієнтка». «Я Ревецький», – рівно мовив він. Мати померла, коли мені було п'ятнадцять. Батько одружився вдруге. Мачуха Оксана. З тих, хто посміхається в камери. А в домі всі ходять на шпиньки. У мене є двоюрідний брат Антон, який з дитинства вважав, що все наше – його. Коли батько захворів, вони взялися війною за ревецькі фундації і бізнес. Я втік за кермо, бо це єдине місце, де мене не шукають охоронці і юристи. Я допомагаю фонду тихо, без титрів, бо титри для них – зброя. Учора ти побачила те, від чого я тікаю. Я винен, що не сказав. Як тобі в голові вміщається все це і чай у термосі? Глухо спитала Юлія. Ти хоч розумієш, наскільки це для мене несумісне?
Розумію. Він не виправдовувався. Ти мені потрібна не як гарний епізод, а як людина, з якою не треба прикидатися. Я не проситиму вірити одразу, просто не закривай двері сьогодні. Сьогодні ні, завтра подивлюся. Їх перервала Валерія. Вона впала в двір, як камінчик у склянку. О, ми вже без сцен. Юлю, ти талановита, але молодість любить помилки. Слухай поради старших. Не заліпай на недосяжних. У Миколи інше коло і інші ставки. У мене свої ставки і свої люди. Ви у мене клієнтка, не куратор моєї біографії. Гостра, примружилась Валерія. Ну-ну. Миколо, тебе чекають у сріблі. Антон нервує. Антон може нервувати без мене, холодно відповів Микола. Я зайду пізніше. Валерія усміхнулась так, ніби кава стала гіркою. Не затягуй, папери, про які ти просив паузу, довго не чекатимуть. Вона пішла. Юлія втупилась у Миколу. Які папери? Спадкові і корпоративні. Вони хочуть, щоб я підписав відмову від частини управління в обмін на спокій, наче спокій продається. А ти? Я тягну час, бо якщо підпишу, вони знімуть із фонду все тепле, залишать логотипи і холод. А ти мені це говориш чому? Бо якщо завтра зі мною щось стане гучним, ти будеш знати, що це не моя гра, я лише не схилив голову. Юлія мовчала. Потім коротко кивнула. Я йду працювати. Сьогодні ввечері забереш мене з лаванди? Заберу, зітхнув він, ніби хтось повернув йому кисень. О дев'ятій. О дев'ятій Юлія чекала під лавандою. Микола не приїхав. Десята, десята двадцять. Телефон, абонент поза зоною. Замість дзвінка повідомлення з невідомого номера. Хочеш знати правду про свого таксиста? Приходь на Кам'яний узвіз один, сама, інакше він зникне з твого міста так, що ти й сліду не знайдеш. Юлія відчула, як усередині холодно. Вона натягла пальто і пішла. Кам'яний узвіз, стара будівля колишнього банку, закрита на ремонт. Усередині порожньо і темно. На сходах людина в тінях, чоловік середнього віку з блиском, від якого холоне шкіра. Юліє, він зробив крок до світла. Мене звати Антон Ревецький, Миколин добрий брат. Сядьмо. Ми з тобою розкажемо одне одному цікаві речі, і ти зробиш вибір, який полегшить життя нам усім.
Юлія взяла вдих і ступила далі. Старий хол кам'яного узвозу дихав пилом і холодом. Юлія стояла як на розпеченій сковороді, хоча повітря різало горло. Антон повільно зійшов сходами вниз, крок за кроком. Його голос лунав тихо, майже лагідно, але від того ще страшніше.
Знаєш, що таке сім'я в нашому розумінні? Це поле бою. Якщо ти влізла в життя мого брата, то або допоможеш мені, або втратиш його. Де він? Юлія не відводила погляду. Я хочу бачити Миколу. Побачиш, Антон усміхнувся. Але спершу послухай. Він вперто не хоче підписувати документи. Без них фонд і компанія залишаться за ним. А це означає, що мої роки роботи коту під хвіст. І все через його наївність. Допомагати сиротам, підтримувати лікарні – це ж бізнес, а не дитячий садок. Юлія вдихнула глибше, ніж могла. І що ви від мене хочете? Просте. Ти відмовишся від нього. Чітко, холодно, без пояснень. Ти скажеш йому, що не любиш і більше не хочеш бачити. Він розіб'ється і підпише. Або ж, Антон зупинився впритул, його очі блиснули. Ти будеш дивитися, як його стискають дедалі сильніше. Десь угорі знову грюкнуло. Юлія різко кинулася сходами. Антон не зупиняв, лише посміхався. На другому поверсі у темному коридорі вона справді знайшла його, Миколу, прив'язаного до стільця, з розбитою губою. Очі живі, хоч і втомлені. «Юлю», – він хрипів, але в голосі було більше сорому, ніж болю. «Я не хотів, щоб ти це бачила». Вона кинулась розв'язувати вузли, руки трусилися. «Тихо», – прошепотів він, – «не роби, що він каже, я витримаю». Але Антон уже піднявся за нею. Ось і вибір, він розвів руками. Зараз, тут, або ти ламаєш йому серце, і він підписує, або разом потонете в моїх проблемах. Ніч здавалась нескінченною. Юлія вперше в житті зрозуміла, що кохання – це не лише ніжність і поцілунки під каву, а й ось такі миті, коли від слова залежить доля. Вона дивилася на Миколу, таксиста з термосом і книжками, чоловіка, який умів слухати і мовчати там, де всі кричали. «Я не зраджу його», – сказала вона нарешті. «Хочете зруйнувати? Руйнуйте мене».
Антон прищурився. «Ти дурепа! Тоді він сам підпише, щоб тебе не чіпали». «Ні», – втрутився Микола. Голос зривався, але він говорив твердо. «Я не підпишу, навіть якщо залишусь ні з чим. Краще втратити бізнес, ніж совість». Вони дивилися один на одного. В Антонових очах мигнула лють, змішана з повагою. «Ви обоє гідні один одного», – холодно кинув він і махнув охоронцю. «Відпустіть, хай живуть. Подивимось, чи довго вони протримаються в нашому світі». Зранку Юлія вела Миколу під руку до лікаря. Він намагався жартувати. «Нічого, я тепер матиму модний шрам, ти ж любиш реалістичні деталі в дизайні. Я люблю тебе живим і без дурних героїзмів». Він зупинився і подивився просто в очі. Ти могла піти, сказати те, що він вимагав. Було б простіше. Простота мене ніколи не рятувала, а ось правда рятує, усміхнулася Юлія крізь сльози. Минув тиждень. У місті заговорили. Антон Ревецький виїхав за кордон, залишивши компанію на невизначений строк. Хтось казав, що він готує новий план, хтось, що це втеча. Микола повернувся за кермо свого таксі, хоча тепер усі знали, ким він є. «Чому ти знову їздиш?» – дивувалася Юлія. «Ти ж можеш сидіти в офісі і віддавати накази. Бо в машині я відчуваю себе живим, а в кабінеті мертвим. Я хочу, щоб фонд працював чесно, але для цього треба залишатися тим самим Миколою, який підвозить людей і слухає їхні історії. А як же ми?» – тихо запитала вона. Він простягнув руку.
Ми – це єдине, що справжнє. Якщо ти готова йти зі мною не до грошей, а до людей, тоді ми витримаємо. Юлія взяла його руку. Їй не треба було більше доказів. Вона знала, попереду буде важко, бо родина не пробачає відмову. Але вона також знала, що їхня любов сильніша за будь-які угоди. Увечері вони сиділи у дворику кав'ярні, де вперше разом пили чай. Бариста мовчки поставив на стіл дві чашки. Микола глянув на Юлію і промовив. «Пам'ятаєш, ти тоді сказала, що чудо – це коли торт доїхав цілим? Так от, справжнє чудо – це що ми з тобою тут, удвох, і цілими». Юлія усміхнулася, сльози текли по щоках, але вона не витирала їх, бо це були сльози не розпачу, а полегшення. І, можливо, десь у тінях Антон ще чекав свого часу, але цього вечора вони були разом, і цього було досить.